Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to King! Отже, хлопці та дівчата, сьогодні поговоримо про індивідуальний бронезахист. Ми вже розбирали нещодавно, ну як нещодавно, для мене нещодавно, для вас, так думаю, що це вже було доволі давненько. Питання пов'язані з варбелтами. Сьогодні ми поговоримо про броню. Сьогодні ми поговоримо про індивідуальний бронезахист. І ось я цей горжет або захист шиї зараз начепив не тільки для того, щоб шию захистити, але й щоб захистити від вітру мікрофон, який зараз дуже сильно дме, маю на увазі вітер. Тому, хлопці та дівчата, будь ласка, будь ласка, будь ласка, прямо зараз підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар, це важливо. І вподобайку з дзвоником не забудьте поставити. Поїхали. Отже, хлопці та дівчата, дивіться, а що треба розуміти, коли питання стосується індивідуального бронезахисту і захисту наших життєво важливих органів? В першу чергу, як я вже багато разів казав, це питання розміру, це питання доцільності, це питання того, чим ви займаєтесь, хто ви і що ви є. Тому що, наприклад, стрілець, так, він буде виконувати одні завдання, розвідник буде виконувати інші, артилерист ще інше і так далі. Це здоровий глузд, і треба розуміти, що не є і немає, і не може бути якихось універсальних рішень для усіх одразу. Але є деякі нюанси. І ось про ці нюанси ми з вами і поговоримо. Поговоримо зараз, і якщо вам сподобається, і ви напишете коментар, ми розберемо це все окремо і більш так індивідуально. Тому, будь ласка, напишіть коментар, чи цікаво вам, чи ні. На паузу поставте і напишіть, а я почекаю. Написали? Окей, дивіться, треба розуміти, що в умовах сучасної війни з Московією основний пласт втрат йде через артилерію, уламки тощо. Не так багато втрат через безпосередній вогневий контакт. Вони теж є, їх вистачає, але значна кількість – це уламки тощо. Треба розуміти, що ось ці речі, так, що м'який балістичний захист, він необхідний. Я розумію, що набагато цікавіше носити невеличку собі таку плитоноску, чим здоровенний бронекостюм. На жаль, немає змоги і, на жаль, <laughs> немає технологій, які б дозволяли зараз використовувати костюми на По типу там костюмів Джаггернаута, броні з Fallout чи з Зоряного десанту, на жаль. Але балістичний захист не так багато важить, щоб їм нехтувати. Розумієте? Ось до чого я веду. Коли ви компонуєте свою броню, ви повинні пам'ятати, що ваші життєво важливі органи, вони розміщені приблизно від початку вашої collarbone, ключиця, ось ця яремна впадинка, так, яремна яма до пупка і на ширині ваших сосків. Тобто, якщо ваша бронеплита закриває ці всі місця, це окей. Якщо вона десь нижче чи вужче, це вже є проблема, і на це треба дивитися, на це треба звертати увагу, тому що це критично важливо. Що стосується, це те, що стосується твердого бронезахисту, плит тощо. Що стосується м'якого, хлопці, чим більше, тим краще. Але з розумінням того, що ви маєте бути мобільним, ви маєте бути спритним, і ви увесь цей захист не повинен вам заважати, тому що це, знову ж таки, здоровий глузд. Коли ви компонуєте свій бронезахист, звертайте увагу на те, чим ви займаєтесь і які задачі ви виконуєте. Я не думаю, що я відкриваю якісь таємниці зараз для досвідчених людей, для десантників, для спецпризначенців, для піхоти, розвідки, для тих, хто воює багато місяців, років тощо. Але для новачків, але для тих, хто мобілізований, для тих, хто ніколи не був у війську, ці речі мають бути озвучені, тому що їх не пишуть ніде. Треба розуміти, що чим більше ви навішаєте на себе, тим чаще вам буде рухатись, тим більше у вас буде бажання зняти з себе броню, коли при першій змозі, розумієте? Тому є сенс використовувати РПСки, тому є сенс використовувати окремі розвантажувальні системи поверх вашої броні, тобто не чіпляти все це на броню, як зараз, наприклад, на мені, так, і ми далі подивимося, як воно все виглядає. А використовувати це окремо, так як, наприклад, я показував в відео про броню морської піхоти, про новий комплект морської піхоти США. Це може бути, це працює. В Сполучених Штатах в армії так само є Tactical Assault Panel, і ви можете використовувати це окремо, тому що, ну, якщо ви в броні, ви захищені, а якщо у вас є бажання постійно її зняти, виникають нюанси. Які би ви не були сильний та витривалий, набагато комфортніше <laughs> знаходитися без броні. Але саме ось цей момент може щось пролетіти. І тут буде вже не до жартів. Ви повинні це розуміти. Важливий нюанс, те, що броня має бути підігнана під той одяг, який ви носите. Тому що якщо, наприклад, ви використовували літню форму, так, невелику, не товсту, під неї підігнали свою броню і одягнете на себе щось більше за об'ємом, коли ви натягнете на себе броню, ви зрозумієте, що вам дихати незручно. Залишіть невеличкий геп, переналаштуйте все це. Це важливо, тому що ваші легені в стресовій ситуації будуть розширятися набагато більше, розумієте? Тому важливо, щоб було трошки місця. Дуже добре, що новітні системи індивідуального бронювання, так, індивідуального захисту, вони дають змогу це все робити за допомогою еластичних кордів, еластичних жгутів. Тобто там є деякий запас. Це важливо, тому що це те, що дасть змогу вам комфортно себе відчувати і бути захищеним. Ще не нехтуйте, хлопці, будь ласка, не нехтуйте захистом пахової області. Навіть не нехтуйте кевларовим спіднім. Воно дороге, воно коштовне, воно доволі рідке, але воно є, і я його дуже рекомендую мати, якщо у вас є загроза прильоту. Воно рятує не тільки життя, але й репродуктивні функції. Тобто дуже добре, коли є захист паху окремо, але якщо ви десь знайдете собі кевларове спіднє з кевларовими вставками, це також дуже великий плюс. Хлопці, ми зараз перейдемо до ось цього комплекту, який на мені зараз, повністю його розберемо і продовжимо. А ви, будь ласка, напишіть, чи цікаво вам, чи ні. Бо якщо набереться певна кількість лайків і буде нормальний зворотній зв'язок, я зможу продовжити цю тему і розповісти про це окремо. Домовились? Поїхали! Отже, пані та панове, це такий невеличкий екскурс по тому, що я використовую у якості індивідуального бронезахисту тощо. Я вже розповідав про свій пояс, про варбелт, але згадаємо про нього ще раз. Стандартний warbelt від MTAC з підсумками, гранатний, БК на два магазина, повна аптечка, утилітарний підсумок, знову два магазина, турнікет, ножиці, мультитул, сумка скидання магазинів, все дуже просто. І ви повинні пам'ятати, що тут в мене є, іди сюди, така річ, котра називається м'який балістичний захист. Ось він. Тобто це захист мого попереку від уламків тощо. Воно всі працює, і це дуже добре. Пояс окремо розбирав відео, зупинятися на ньому не буду. Болотяка.
Посилання буде в описі до відео, також посилання буде десь, наприклад, ось тут я його лишу, подивитись ось в цьому куточку. Далі, дивіться, це кіраса від Емтака, дуже гарна броня, мені подобається, легка, маневрена, з змогою трансформувати її в щось більше. Зараз поговоримо детальніше. Починається з захисту поперека і низу спини від ADTV 4-го, 3-го покоління. Бачите, тут камербенд, він теж вже тюнений, скажімо так, він нестандартний. Стандартна ідея без балістичного захисту, тут в мене є балістичний захист. Два магазина, утилітарний підсумок. Підсумок на спині, там в мене якась медицина лежить, турнікет, кровоспинне, бинт для тампонади тощо. Тут в мене лежить завжди найтвізор і деякі батарейки. Повна аптечка з додатковим турнікетом, перевернутий підсумок під магазин. Це в мене така звичка з армії США. Потім розповім, навіщо саме так. Ви бачите, що підсумок доволі невеликий, але в ньому є місце і під пляшку з водою тощо. До речі, хлопці, якщо ви хочете, щоб це відео було більш розширеним, бо це, напевно, що буде таки перша частина, ви, будь ласка, напишіть в коментарях, і ми розберемо далі. Далі, дивіться, ось така річ. Це наша спина, моя спина, захист шиї, захист моїх рук, якщо потрібно, передня пластина з ліхтариком, який не знімається звідси. І він на блоці завжди стоїть, він зараз не включиться, щоб ти там не натискав. Плюс ще цікавий нюанс, ви бачите, що ось ці рефлективні написи, вони повернуті так, щоб не було видно. Також тут заліплена індикація, бо воно світиться. Три магазина, знов медицина, турнікет, м'який балістичний захист паху. Ще є нюанс. Не всі люблять носити щось на спині, я про це поговорю пізніше, це взагалі окрема тема. Тут може бути невеличкий підсумок, тут може бути тактична панель, тут може бути тактичний рюкзак, наплічник тощо. Він в мене є окремо, чесно, віджатий у товариша, тасманійський тигр, чи хто там він, <laughs> не знаю, як воно правильно. Може бути приєднаний до вашої спини, може носитися як ранець. Якщо ви більше знаходитесь в авто, повірте мені, комфортніше буде його знімати. Якщо ні, комфортніше буде його носити на собі. Там є нюанси, розберемо це вже колись потім. Що стосується оцих речей, дуже класна річ, недорога, але вона рятує. Дуже круті за якістю. Про IUTV відео буде десь ось тут. Подивіться, будь ласка. Дуже рекомендую, як воно все працює. Захист шиї, ну що про нього сказати. Ми про нього теж окремо поговоримо. З кірасою він працює без проблем, чіпляється на ось такі велкро-панелі. Все працює чітко. Що стосується передньої панелі, тут багато розбирати немає чого. БК носиться як на самій розгрузці. Ось тут, до речі, треба буде дещо змінити, але це не зараз. І на варбелті. Є деякі нюанси, ми про них поговоримо далі. А поки що, хлопці, я нагадаю, що якщо ви хочете, щоб це продовжувалося, ви, будь ласка, напишіть коментар і поставте вподобайку. Також підпишіться на телеграм і інстаграм. Все в описі до відео. Це щоб ви розуміли, як воно виглядає на мені, коли я стою. У мене є доступ до усіх цих нюансів абсолютно зі всіх сторін. Це все підігнано під мене. Ви можете бачити, як воно працює, як воно виглядає. Ніде нічого мені не заважає, і це вкрай важливо. Ви повинні розуміти, що якщо ви неправильно собі щось налаштуєте, і в якомусь нюансі, коли у вас буде адреналін перти з усіх щелей, ви не зможете нормально рухатись через те, що ваша броня буде давити вам і ваші легені не зможуть розкриватися, це погано. Тому усі ці налаштування є, розумієте? Сподіваюся, вам добре все це видно, що воно працює в комплексі одне з іншим, і це має бути приблизно так. Поїхали далі. Ну що, сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться, я торкнувся тільки зараз вершини айсбергу, того, що стосується бронезахисту наших тіл, так, бронезахисту, який ми носимо на собі. Якщо вам було цікаво, ви знаєте, що робити. Це коментар, підписка, вподобайка, дзвоник. Напишіть це, зробіть це, зворотній зв'язок, який мені дуже потрібен. Треба розуміти, треба відноситися до свого захисту, до свого екіпу, як до чогось, що теж є і підвержене впливу так званої еволюції речей. Тому що воно не стоїть на місці, постійно виходить щось нове, ти щось бачиш нове.
Є зараз змога замовляти, мінятися, купувати. Хлопці, дивіться, шукайте те, що підійде вам. І звертайте увагу, чим ви займаєтесь. Тому що для артилериста, наприклад, не важливо, скільки там магазинів буде в нього на пузі, бо він працює, ну, не близько до лінії фронту, не на лінії зіткнення. І не факт, що він буде вступати так в вогневий контакт з ворогом, а от захист від уламків, а от маневреність інше – це вже великий нюанс. І те саме стосується розвідки, тих хлопців, котрі ходять в сіряк, тих хлопців, котрі сидять на ВОПах, так? Тих хлопців, які сидять на СПшках тощо. Простої піхоти, десантури, хлопці, дівчата, будь ласка, почуйте мене, про що я говорю. Якщо вам десь щось некомфортно, і ви бачите, і ви хочете щось нове, спробуйте це, не економте на екіпі, тому що екіп він не рятує, він зменшує наслідки. А наслідки вони бувають різні. Розумієте, про що я? Якщо ви будете в новому і більш, як в Штатах кажуть, high-speed екіпі броні більш ефективні, більш летальні, більш захищені, будь ласка, не нехтуйте. І офіцери, сержанти, це стосується вас. Слідкуйте за тим, щоб ваші підлеглі одягали бронезахист, щоб в них були средства, засоби, перепрошую, медицини. Це вкрай важливо. Шолом, броня, медицина. З вами був Олександр Святов. Будь ласка, напишіть коментар, поставте вподобайку і натисніть на дзвоник. Посилання на телеграм і інстаграм в описі до відео. Також в описі будуть посилання на попередні ролики, попередні відео про броню морської піхоти, броню Сполучених Штатів, армію Сполучених Штатів, про варбелт тощо. Побачимось. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! Переможемо!